Тіно, вітаю! Тричі найкрасивішу жінку України. Як воно бути найкрасивішою в кубі тепер?
Я тобі скажу, що мені навіть, можливо, чомусь соромно, я червонію, але під мейкапом це не видно.
А чому червонієш? Ти відчуваєш себе найкрасивішою?
У мене стільки комплексів, якщо б ви тільки знали. То
Що, що тобі в собі не подобається?
абсолютно все.
Що б ти змінила?
Ну, схудла, як, наприклад, Маша Єфросиніна вміє так худнути красиво, вона себе приструнила. Була б, можливо, деколи більш такою емоційною, як Джамала, можливо, в чомусь.
Ти готувалася отримувати титул найкрасивішої. Власне, сукню підбирала.
Я готувалася, як усі жінки, які сьогодні прийшли. Я думаю, в тебе в програмі сьогодні всі яскраві, всі блискучі. Але, чесно тобі скажу, декілька кілограмів треба було скинути, аби ось, ось, ось ця вся ніби краса виглядала неперевершено.
Ми з тобою не бачилися з моменту, коли ти отримала звання народної. Якось обмивали з командою.
Я була дуже зворушена і вперше була на такому заході, де був президент, і він вручав нагороди. Я побачила, кому він їх вручав. Їх було всього десять. Їх вручили бійцям АТО, раненим у полоні. І коли я бачила цих людей, я... Ти знаєш, з'явилась якась новий тумблер, якийсь переключився в мені, що якщо я тут сиджу зараз разом з цими людьми, які дійсно заслуговуються, я в ніякому разі, ніяким своїм е, чи кривим словом, чи дією не можу споплюжити саме цю е, особливу нагороду.
Кажуть про те, що звання обов'язково треба обмити.
Та ні, Катя, ми не обмиваємо нічого. Ніби як Віва виглядає галочкою, так галочка є, окей, пішли далі. Не знаю, маму, звісно, я привітала, батькам подарувала шампанське і, і медаль вони забрали собі. Ну та, ну це для них.
Твоє ім'я опинилося у епіцентрі скандалу після того, як в ефір вийшов черговий епізод «Голосу», де одна з учасниць співала пісню Світлани Лободи, а ти прокоментувала, що оригінал мав би послухати, як співати.
Оригинал должен послушать, как нужно исполнять эту песню. Очень здорово.
Після цього і Світлана Лобода обурилася, і її продюсер висловлював обурення на цей рахунок. Чи телефонували вони тобі, чи висловлювали своє обурення тобі особисто?
Нічого некоректного не мала на увазі, це шоу, ми завжди так говоримо, це краще за оригінал. І це так завжди буває, нічого такого кривого не маю на думці. Мені суто ніяких а, ні дзвінків, ні смс-ок не приходили. Якщо би була якась, якісь питання, я думаю, ми би в діалозі змогли би знайти істину. Навіть скажу, вибачте, якщо щось когось зачепило. Мені дуже подобається в цьому випадку Оля Полякова, яка від початку своїх шпилек до кінця свого кокошника вся на, начинена самоіронією і легкістю. Взагалі треба йти легко по життю і не згущати краски.